Декілька причин прочитати книжку Наталії Матолінець «Всі мої ключі і Ґайя». По-перше, це українське fantasy і з ціка- доволі цікавим сюжетом, що, само собою, є порадою для, до прочитання. По-друге, якщо так можна сказати, це міське fantasy з, або пригодницьке fantasy, яке не має кінця і краю. І кожна зупинка наших героїв цікава місцевість зі своїм колоритом, зі своїми традиціями. І плюсом до цього йде третя причина, а саме смаколики. Кожна з цих закладинок, кожний стикер – це а, якась згадка про чи то печиво, чи то якусь випічку, чи каву, чи щось інше солоденьке. Наступна причина – це цікава магія, а саме магія ключів. І ця магія мене зацікавила набагато більше, ніж магія у Гаррі Поттері. І остання причина – це доволі популярний вже троп, а саме відносини між хлопцем-буркочуном та такою собі сонячною дівчиною, яка, ну, не те, що є шибай голова, але вона така собі життєрадісна, така собі легка, що цей хлопець-буркочун а, не може а, відмовитись від цікавої подорожі з нею крізь світи. Що ж, ще раз дуже раджу до прочитання.